Две прививки сделала, да, первую и вторую.
Першу і другу. А чи хворіли ви на коронавірус?
Да. Нет, не хворела я, и я сама работаю в больнице, работала, уже уволилась. Вот, поэтому нам там делали, я не болела.
Я вже два рази щепився. Правда, це останній раз було рік назад. Поки не планую. Ну, думаю, що потрібно щось робити.
А чи хворіли ви на ковід? Як, як?
Ні.
Мукачівці демонструють активність у щепленні проти ковіду, запевняє директор медичного центру «Сім'я» Мирослава Чубірко. Як частішають випадки виявлення коронавірусу у громаді, так і охочих отримати вакцину. З першого до п'ятнадцятого серпня сорок вісім зафіксованих осіб із ковідом. З п'ятнадцятого до тридцять першого серпня було вже двісті хворих.
Захворювання має трішки легший, я би сказала, перебіг, ніж ми це бачили минулого року. Зв'язано це як із загальним імунітетом, так і з вакцинацією. Все ж таки рівень вакцинації в нашій громаді є, і ми це відчуваємо по захворюваності. В основному в стаціонари попадають люди, які мають, це група ризику, це є старші шістдесят плюс особи старшого віку, і в основному це все ж таки далі ми фіксуємо невакциновані особи.
Серед вакцинованих від початку війни і переселенці близько шестисот з них щепилися від ковіду у Мукачівській громаді. Наразі черг і ажіотажу у пунктах щеплень немає, натомість вакцин вистачає для кожного. Хто зробив дві дози, чекають на бустерні.
Бустер один – це є бустерна підсилююча доза, яку отримують третьою. І вже ми робимо бустер другий, це є четверта, якщо брати вакцинацію, четверта доза вакцини. Якщо Джонсон третя, тому що Джонсон, ви знаєте, іде за першу і за другу, хто вакцинувався. Значить, другу бустерну дозу мають можливість отримати пацієнти з групи ризику з захворюваннями супутніми, а також пацієнти похилого віку шістдесят плюс. Також, якщо вам необхідно виїхати, наприклад, за кордон, дитині, вам, і ця країна вимагає вже другу бустерну дозу, лікар піде і направить, і, звичайно, вам її зроблять.
За п'ять днів вересня у Мукачівській громаді зафіксували вже шістдесят п'ять випадків ковіду. Він не такий складний, як у пік пандемії, спостерігають більше грипоподібний перебіг без ускладнень у пацієнтів, однак захистити себе необхідно.
Я, наприклад, Pfizerом кололася два роки тому, ну, так що я перенесла добре, ну, а більше, думаю, не буду. Бо то, ну, два рази треба.
Скільки ви тільки раз вакцинувалися?
Ну, один раз, так і другий, через пару місяців.
Кожен говорить, що в мене болять дуже ноги, та кажуть, що буває ще хуже від того. Та я просто мало ходжу вдома та Не вакцинувалася, слава Богу, у нас в сім'ї ніхто не хворів.
Першу дозу у Мукачівській громаді зробили собі більше тридцяти шести тисяч осіб, другу – більше тридцяти чотирьох тисяч. Пункти щеплень не припиняють свою роботу у місті за адресами Ярослава Мудрого – сорок вісім, Грушевського – двадцять дев'ять і Варшавська, Стара Осипенка – тридцять дев'ять. Наявні всі види вакцин, тож не зволікайте і бережіть своє здоров'я.